Він не помер.
О, дивись! Знижки до 70% в Уклон при оплаті MasterCard.
Не люблю Уклон.
Але ж вигідно. Рухай свій світ зі знижкою.
Комфі number one у техніці та гаджетах.
Він не помер, тому що.
Пардон. Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Неважливо, критичні дні чи ні. Я хочу рухатись, як захочу. Спробуй Always Platinum. Їхня м'якість, швидке поглинання та нейтралізація запаху дарують тобі комплексний захист. Я можу віддатись кожному руху. Отримай до 10 годин захисту вночі з нашою ширшою поверхнею Always Platinum Night.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, а можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон. Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Щонеділі.
Ніщо так не бадьорить недільного ранку,
як порція гаряченьких зіркових новин на ТЕТ.
Лише актуальне.
Завжди мотивуюче.
Щонеділі нові зіркові відкриття до твоєї ранкової кави.
Та подорож у захоплюючий світ селебріті разом з нами.
Дивись щонеділі ближче до зірок. Новий сезон о 9 ранку.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
З понеділка по четвер дивись культовий серіал для всієї родини.
Яка чудова новина, вітаю.
Коли нормальні сім'ї думають, щоб з'їсти на сніданок, ці навіжені вирішують зовсім інші питання. Хто кому дідусь?
Це моя внучка!
Хто чия кохана?
Вечеряємо, вип'ємо, книжки почитаємо.
Як перетворити життя сусідів на свято?
Ну як? Святково.
Скажені сусіди 2. З понеділка по четвер о 19-й.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power 5. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до 300 змивань. Domestos Power 5. Непереможний.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до 9 червня у Комфі холодильник Вестфрост всього 8333 гривні.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Усе найсмачніше починається з як новий МакКріспі в Макдональдс. Але наскільки він смачний? Настільки, що ти не захочеш ним ділитися, чи настільки, що без нього не уявити обідньої перерви? А може, МакКріспі стане твоїм улюбленим? Одне можна сказати напевно: новий МакКріспі – це великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус у м'якенькій булочці. Ну просто МакКріспі.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Фінал Ліги Європи тільки на Мегого. Чи зіпсує Аталанта найкращий сезон в історії Байера? Вмикайте кульмінацію євросезону 22 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Алергія?
Угу. Живу з алергією на квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Скоро. В одному маленькому місті часто лунає запитання.
Як вона це робить? Та ну, як ви це зробили?
А все тому, що в найстарішому будинку живе вона.
Привіт. Я ваша сусідка Кейсі Найтінгейл.
Вона допомагає людям. Їй довіряють.
Не опирайся чарам добра. Дивись новий серіал про життя і трішки магії. Добра відьма. Скоро на ТЕТ. Я люблю Україну. Цієї неділі о 19-й.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт 7 лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Сивина, усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Нарешті позбавлюсь колишнього кольору волосся. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження, до 100% зафарбовування сивини, удвічі більше блиску. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті. Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь Гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Для безсоромних і строгих, важких і стрункових, для мереживних і стрибучих. Є все, що потрібно на Єва Б'юті. Для волошкових, бурштинових, для гордих, карпатих, пташиних, для персиків, келихів, динь. На Єва Б'юті, ну ви зрозуміли, для нордичних і для південних, нічних і денних, повітряних, земних. Все для них, все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва UA.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Щоп'ятниці.
Це Ліга сміху! Де? На ТЕТ. Це Ліга сміху!
Де не бачу?
На ТЕТ, бо де ж іще?
Ми почнемо з театрального. Пісня буде, імпровізація.
16 команд.
Жарти круті. Хто веде? Течія?
Кошовий. Журі.
Журі встає.
Ідіть на сцену, виступайте.
Ліга сміху.
Волонтерський десант.
Велика піца.
Таке ліго смішне меню ми вам приготували.
Це буде бомбезно. То, коротше, треба дивитися.
Дивись щоп'ятниці.
Просто в неділю я вже зайнята.
О 20-й. Для закоханих у справжній гумор.
Ми нормально пояснили, як вам?
Скажені сусіди 2. З понеділка по четвер о 19-й.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Комфі number one у техніці та гаджетах.
Не кажіть мені, що це неможливо. Renergy HTF Triple Serum. Потужні інгредієнти в одній дозі сироватки потрійної дії. Відновлюють вигляд шкіри рівень за рівнем. Пружність, зморшки, пігментні плями. Сироватку додали б до свого ритуалу 9 із 10 жінок. Спробуйте високоефективні антивікові засоби Renergy. Lancome. Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У 5 разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.
Зміна кольору нігтя, розшарування, лущення можуть бути ознаками грибка нігтів. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Фінал Ліги Європи тільки на Мегого. Чи зіпсує Аталанта найкращий сезон в історії Байера? Вмикайте кульмінацію євросезону 22 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Ти кажеш болю Афідарзейн, а він не йде. Але супермішень Афіда почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Більш сяюча та гладенька шкіра? Спробуйте Revitalift Clinical Вітамін С. Сироватка із вмістом чистого вітаміну С посилює сяєння і вирівнює тон шкіри. Флюїди з захистом SPF 50+ запобігає прояву ознак фотостаріння шкіри. Поєднуйте до 4 разів більш сяюча шкіра. Revitalift Clinical від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Найгарячіші новини зі світу спорту. Фахові огляди та інсайдерські прогнози.
Від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться цікаво про спорт. Щопонеділка та четверга. У сніданку з 1+1.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Тільки до 9 червня у Комфі холодильник Вестфрост всього 8333 гривні.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Персіл. Вау! Мама у своїй новій сукні. Скажи до зустрічі. О, ні.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you.
Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Але наскільки він смачний? Настільки, що ти не захочеш ним ділитися, чи настільки, що без нього не уявити обідньої перерви? А може, МакКріспі стане твоїм улюбленим? Одне можна сказати напевно: новий МакКріспі – це великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус у м'якенькій булочці. Ну просто МакКріспі.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення.
І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Гей, ця туса відстій. Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одна з нулів. Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Добра відьма. Скоро на ТЕТ. Завтра.
Адаме.
Емма, дякую.
Хочеш спробувати?
Що саме? Ми друзі по сексу. Це неможливо. Ти мені справді подобаєшся.
А ти подобаєшся мені.
Більше, ніж секс. Завтра о 20-й.
Ти повинна знати, якщо підійдеш на крок ближче, я тебе не відпущу.
На ТЕТ.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще.
Ну, серій 20.
Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Це Оксана. Її день неможливий без догляду за шкірою. Очищення, надання тонусу, пружність і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Тут Санич в телеку. Вже 10 років смажу смачне насіння для рідної країни. Головне – то любов до справи та повага до кожного, хто полюбляє насіння. І саме тому я роблю якісне насіння для тебе глядіння. Сан Санич, якісне насіння для тебе глядіння.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Пігментні плями Нівеа Люмінус 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі.
Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. І я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. З Ампліго картина городу без жуків. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Ліга сміху. Волонтерський десант. Щоп'ятниці о 20-й. Щонеділі.
Ніщо так не бадьорить недільного ранку,
як порція гаряченьких зіркових новин на ТЕТ.
Лише актуальне.
Завжди мотивуюче.
Щонеділі нові зіркові відкриття до твоєї ранкової кави.
Та подорож у захоплюючий світ селебріті разом з нами.
Дивись щонеділі. Ближче до зірок. Новий сезон о 9 ранку.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.